Жителі Яблунівської територіальної громади ще від самого початку війни і донині без перестанку допомагають військовим. Цього разу організували благодійний ярмарок, мета якого – зібрати кошти на придбання тепловізорів для наших захисників. У програмі заходу було заплановано безпрограшну лотерею за фінансової підтримки спонсорів, а також майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок і не лише.
Також в сьогоднішній програмі є така доброчинна акція «Заплети стрічку задля перемоги». І кожен бажаючий, кожен учасник сьогоднішнього заходу може доєднатися, долучитися у плетінні даної сітки, яка теж буде відправлена на передову. І, звичайно, що нашими установами, нашими працівниками підготовлено різні продукти харчування, випічка, різні смаколики, які кожен із бажаючих може придбати по певній встановленій ціні або на власний розсуд, посмакувати і тим часом допомогти і Збройним силам України.
Пані Антоніна принесла на ярмарок власноруч виготовлені міцні напої, з нами ж ділиться й рецептом.
Із ягід у своєму саду збирала і готувала на основі спирту, цукру і ягід. Вистоювала 3 місяці для того, щоб було воно вже готове.
Готувалися до ярмарку і найменші.
Ми з батьками вчора заздалегідь готували блинці із сиром. Бо ми хочемо продати, щоб оці всі гроші пішли на ЗСУ. Я жарила ці, самі блинці, а мама сама крутила із сиром їх, додавала сир і закручувала.
Я приносила із легкого пластиліна фігурки, брелки такі і картини по номерам. Фігурки я заздалегідь робила дня два, а картини по номерам я робила давно.
На благодійний ярмарок завітав і голова Прилуцької районної держадміністрації.
З перших днів вони допомагали, завжди були волонтери, продуктами, фізичною силою, грошима. Вже в подальшому неодноразово проводили масові заходи для збору коштів на підтримку Збройних сил. Це показує їх єдність, бажання перемогти і допомогти нашим Збройним силам. Тому, відповідно, я особисто, військова адміністрація буде підтримувати максимально такі заходи. І хотілося подякувати кожному, хто долучився до цього заходу. Кожен зробив який вклад, хтось приготував, хтось організував, хтось придбав, вклавши кошти, які підуть на підтримку, як було озвучено, на закупівлю тепловізорів.
Більше того, пан Володимир придбав один із лотів аукціону.
Кропітка робота, я, чесно кажучи, хто її робив, я не знаю, які в цієї людини нерви, щоб таку картину викласти з цих маленьких частинок. Ну, чудово. Буде на згадку, на пам'ятку буде. Ну, якраз зробив свій вклад в підтримку Збройних сил і збору коштів на допомогу нашим хлопцям.
Знімальна група подій теж не гаяла часу і приєдналася до майстер-класу з виготовлення ляльок-мотанок.
Так, тепер оці вузлики розв'язуємо.
Акуратно. О, а тепер треба зробити їй зачіску. Тепер отак рівняємо волосся. Отак. І трошки, да, відстригаємо зайве.
А пані Галині цього дня дійсно пощастило. Жінка виграла в лотереї патріотичний подарунок.
Щасливий номерок?
Щасливий.
А що виграли?
Сумку.
До самого заходу готувалися не надто довго, проте ретельно, каже голова Яблунівської територіальної громади Вікторія Сім'ячко.
Готувалися ми буквально за місяць. З приводу відключення електроенергії ми не дуже, як кажуть, хвилювалися. Більше, звісно, що <laughs> страшно було за ракетні атаки. Хоч тут на базі будинку культури є протирадіаційне укриття. Але все ж таки нам допомогли, скажімо, в організації цього заходу. Буквально на днях було передано від Прилуцької районної військової адміністрації генератори, електропушки, теплові гармати.
З упевненістю можна сказати, що гості свята залишилися задоволені.
Задоволена сьогоднішнім днем?
Так.
А чому задоволена?
Тому що сьогодні такий день, дуже весело, різні пісні люди співають і виграють такі предмети.
Трохи більше ніж година часу, і ось результат ярмарку – 35 602 гривні. До речі, хто не зміг відвідати захід і таким чином внести свій вклад у перемогу, вже найближчим часом матиме таку можливість.
Незабаром буде ще й відкриття збору в електронному режимі, для того, щоб, можливо, комусь буде зручніше, хтось не зміг особисто побувати на цьому благодійному ярмарку, буде відкрито картковий рахунок і безпосередньо і там теж буде відкрито такі збори подібні. І, відповідно, наша громада звітуватиметься, як і звітувалася раніше, про використані кошти і про підтвердження отримання захисниками необхідного їм обладнання.